Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні таку підбірочку «Материнство та батьківство в кіно. Фільми, які варто подивитися». Далі комедійна драма про сорокарічну матір трьох дітей Марло, яка втомлена від домашніх обов'язків, наймає няню Талі. Це рішення змінює її життя. Фільм буде корисним для мам, які нехтують власними потребами у повсякденній метушні, не знаходять часу на відпочинок. Стрічка нагадує, що іноді наша сила в умінні приймати допомогу. Мій янгол-охоронець. Драма про одинадцятирічну дівчинку Анну, яка дізнається, що була народжена через штучне запліднення, щоб стати донором для сестри з раком крові. Анна відмовляється віддати нирку і подає на батьків до суду. Фільм пропонує поміркувати про межу між материнською любов'ю та власними амбіціями, а також про те, чи однаково ми любимо своїх дітей. Мова ніжності – оскароносна ретродрама з елементами комедії про взаємини батьків і дітей. Стрічка досліджує складний і міцний зв'язок між сильною та незалежною матір'ю Авророю і її донькою Еммою протягом кількох десятиліть. Вони обидві шукають кохання, але мамі складно відпустити доньку в доросле життя. Остання крапля – комедійна драма про стосунки батька й доньки. За сюжетом Лора сумнівається у вірності чоловіка і звертається по пораду до свого батька Фелікса, який готовий захистити доньку будь-якою ціною. Стеження за дитятам перетворюється на низку комічних ситуацій. Фільм порушує тему батьківської турботи і впливу батьків на наше сприйняття стосунків. Син – сімейна драма про сімнадцятирічного Ніколаса, який переживає депресію через розлучення батьків. Його тато Пітер намагається підтримати сина, але сам стикається з труднощами в стосунках з новою дружиною та її дитиною. Стрічка порушує теми сімейних взаємин і розповідає про велику потребу дитини в родині, яка дає безпеку, турботу і впевненість у завтрашньому дні. Матері пінгвінів – польський міні-серіал про матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Головна героїня, зірка М М А, переводить сина до нової школи і несподівано виявляє, що батьки інших учнів мають непросте минуле. Серіал показує труднощі виховання дітей з інвалідністю і нагадує про важливість боротьби за свою дитину. Приємного перегляду! Дякую за увагу!